Бажаю здоров'я! Листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми в Угорщині. І саме в цьому відео я покажу, як відбувається різдвяний ярмарок у Будапешті. То поїхали! Ну і для того, щоб повернулася любов до людей, почнемо ми з глінтвейну. Він тут на кожному кроці різний, будемо куштувати і показувати вам, що тут за ярмарок, що люди продають, їжу, прикраси, декор. Зараз все побачите. За мною храм Святого Іштвана, і тут кожну годину йде вистава така три де саме по цьому храму. То купа людей там збираються, знімають відео. І саме це є саме центр цього ярмарку. Як ви бачите, тут дуже багато рядів, але ярмарок не лише тут у центрі, він по всьому місту. Ми ще підемо в іншу локацію потім ще, і там ще покажу, там, де багато дуже різних магазинів, бу-, бутіків, то там ще покажу, як і там іде ярмарка. Зараз дивимося, що тут.
Işık gösterisi var, bir izleyin anne, açayım bak ışık. Hadi arayacağım birazdan.
До речі, в Будапешті одна з перших таких ярмарок відкрив-, відкрилась саме в Будапешті та в Австрії. І відкриття було чотирнадцятого листопада. Зараз ми переходимо на іншу локацію, де теж ярмарок, але проходимо мимо оглядового колеса, то зараз по любасу вже тут прокатимось. Білети купили, коштує десь приблизно п'ятсот п'ятдесят гривень на людину. Так, погрузилися, робить три кола, колесо. І один раз воно зависає там на хвилину, на саму піку. І буде видно, що де, зараз покажу. Ну і зараз ми он туди попадемо і будемо дивитися далі новорічний ярмарок. Ну тут ще одна локація по, по шляху нашому. Теж тут дуже багато їжі. І тут найголовніше це тут ковзанка. Ковзанка, можна тут ще покататися. Ну, ми йдемо далі.
Ось ще одна вулиця. Вона, звісно, тим, що тут дуже багато різних магазинів, бутіків, різних торгових марок, дорогих, недорогих, все по цій вулиці. Тут сплошняком усе магазини. Також тут і ярмарок зараз подивимось, тут ряди вже стоять, ну, музичка грає, люди в кафешечки тут сидять. Красота. Ну, ця локація, це фудкорти здебільш. Ну, тут не важливо, щоб щось не з'їсти. Ну, щоб ви розуміли, от такий хот-дог на наші гроші коштує шістсот сімдесят гривень приблизно. М. М. Але він просто огроменний і вкуснючий. М. І як тут без глінтвейнчика? Ах, Різдво наближається.
Ну, ось отакий різдвяний ярмарок у Будапешті. Ну, відпочивати завжди гарно, а гарно відпочивати ще краще. То, е, коли ви будете дивитися це відео, я вже повернусь у Донецьку область і буду захищати нашу Україну від російського загарбника. Бо раді миру ми там і стоїмо, і б'ємо ворога. Підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк та бийте у дзвіночок. Попереду у нас дуже багато цікавих відео, і обов'язково після війни ми будемо подорожувати по всьому світу. Bye!